В читальному залі коледжу зібрались шанувальники літературного слова, студенти, почути розповідь про історію написання книги. Її герой Степан Бойко, наш відомий земляк, аграрій, людина праці, який приїхав особисто зустрітись з громадою.
Точно таких образних порівнянь, таких епітетів знайти, ви розумієте мене? Ну, я вперше зустрічаю не тільки долоню і колоса, а багато, ну, речей таких. Відчувається, що він також пережив разом з вами частину вашого життя.
Едуард Подільський у своїх книгах пише про героїв України, хліборобів, людей, які зробили чималий внесок в розвиток держави, і як автор книг завжди глибоко відчуває душу своїх героїв, їх думки та мрії.
Сюжет книги я адресував безпосередньо підростаючому поколінню. Це книга, не можна сказати, що це документальний повністю твір, а це художньо-публіцистична така моя розповідь, як і попередні книжки мої виходили до цього, теж майже одножанрові. Це художня публіцистика. Ну і, безперечно, я акцентував на тому, що кожна сторінка цього сюжету повинна була кликати і до працелюбства, і до любові до батьківщини, і до патріотизму.
Присутні в залі відзначили, що такі книги виховують у молоді почуття патріотизму, любові до людей праці та рідної землі.
Благополуччя і